Черкаський міський пологовий будинок надає медичну допомогу всім жінкам, які звертаються за нею. А саме, це на рівні амбулаторної допомоги консультування, це обстеження, це лікування в умовах жіночих консультацій, це амбулаторне ведення вагітності, це стаціонарна допомога, яка надається в гінекологічному відділенні. В гінекологічному відділенні проводяться сьогодні сучасні операції, весь спектр гінекологічних оперативних втручань, які є по суті в Україні, проводяться. Дякуючи міській владі, відділення забезпечено максимально сучасною ендоскопічним обладнанням, повністю оновлені операційні. Крім того, відділення забезпечене фахівцями, які в змозі виконувати ці об'єми. Якщо порівнювати за крайніх 3 роки, то об'єм надання хірургічної допомоги в умовах гінекологічного відділення збільшилось на 20%. Крім того, в гінекологічному відділенні лікуються пацієнти з ускладненим перебігом вагітності в терміні до 20 тижнів. В акушерському стаціонарі надається допомога всім вагітним, яким термін вагітності понад 20-22 тижні. Це відділення патології вагітності, де знаходяться пацієнти з приводу лікування ускладненого перебігу вагітності, чи то на так званій допологовій підготовці. І акушерське відділення – це відділення, де відбувається допомога в пологах. Проводяться як самовільні пологи, так і проведення оперативних втручань, а саме кесарево розтину, вакуум-екстракції плода та інших видів хірургічної допомоги в акушерстві. Черкаський міський пологовий будинок має свої особливості, а саме на рівні амбулаторної допомоги це жіночі консультації, це лабораторія. Сьогодні ці відділення повністю оновлені умови надання медичної допомоги, оновлені кабінети, які забезпечені і сучасними кольпоскопами, і кріслами, які комфортні для пацієнта. В лабораторній службі сьогодні стоять, дякуючи міській владі, те обладнання, ті аналізатори, це напівавтоматичні, автоматичні апарати, які мають змогу дуже швидко, якісно і чітко діагностувати ті чи інші показники крові чи то інших біологічних рідин, що дозволяє вчасно провести, визначити діагноз і провести правильне кваліфіковане лікування. В стаціонарах створені умови максимально наближені до домашніх. А саме в гінекологічному відділенні проведені ремонти Ці ремонти проведені перед військовим вторгненням. Це двохмісні палати з туалетом, з душем, з повністю комфортні, з холодильниками та сучасними функціональними ліжками. Це відділення розраховано на 50 пацієнтів і саме дійсно по умовах, по об'єму надання медичної допомоги це найкраще в нашому регіоні відділення. По акушерському стаціонарі, зважаючи на те, що в Україні, на жаль, в зв'язку з військовим вторгненням, в зв'язку з війною, кількість пологів зменшилась на третину. Наш стаціонар акушерський, наш пологовий будинок вдається втримувати ці показники сталими, а саме 1150-1200 пологів за рік відбувається в акушерському стаціонарі. За крайніх 3 роки цей показник залишається сталим. Да, змінилась структура самих пацієнтів. Сьогодні 50% пацієнтів – це ті пацієнти, які приїжджають до нас з району і довіряють нам. Умови в пологових залах, умови в післяпологовому відділенні – це одно-двохмісні кімнати, де може цілодобово перебувати партнер. Дуже широко використовуються партнерські пологи. В веденні пологів широко використовуються сучасні методи знеболення, це епідуральна аналгезія та інші методи знеболення, вільні позиції в пологах. Дякуючи міській владі, оновлено в акушерському відділенні весь табель оснащення, починаючи від ліжка трансформеру, чи то реанімаційного столику, відкритих реанімаційних систем для новонароджених, а також медичні меблі, що дозволяє, перш за все, покращити якість надання медичної допомоги, покращити умови перебування пацієнта, а також забезпечить цим самим легші умови надання медичної допомоги самому персоналу. Ми зробили тільки перші кроки і, дякуючи міській владі, саме заклад забезпечений сьогодні обладнанням. Окремо потрібно сказати про наявність мамографа. Це сучасне цифрове обладнання, яке дозволяє на самих ранніх стадіях діагностувати захворювання молочної залози. В загальному скажу, що заклад має договір з Національною службою здоров'я по декількох пакетів. Це і амбулаторна допомога, це амбулаторне ведення вагітності, стаціонарна допомога з операціями, без операцій, це мамографія, а також медична допомога в пологах, що дає нам змогу надавати медичну допомогу за програмою медичних гарантій пацієнтам, тобто безкоштовно.
Незважаючи на війну, яка відбувається в нашій країні, заклад прогресує, заклад сьогодні відповідає всім вимогам сучасним як пацієнта, так і медицини. Дякуючи міській владі, заклад забезпечений сучасним обладнанням експортного класу, що дозволяє якісно і вчасно надавати, діагностувати та надавати медичну допомогу. Крім того, є плани на найближче майбутнє, а саме заклад потребує певних ремонтних робіт, саме покращених умов перебування пацієнта в стаціонарі, це також утеплення фасадів одного та другого корпусу, а також є плани на створення сучасного стаціонарного акушерського відділення, яке буде допомагати в якості надання, покращувати якість надання медичної допомоги та умов перебування пацієнта.